Я був минулого тижня в Тірані. От Львів виграв, як і всі українські міста, тому що заявка подавалась від всіх українських міст. Львів став молодіжною столицею Європи 2025 року. І ми з делегацією зі Львова і, ну, в принципі, від України їздили туди. У нас за кілька годин до нагородження був такий форум міст, де ми ділилися різною інформацією про наші громадські ініціативи молодіжні. Ну, ти уявляєш собі, там все весело, тобто там в людей немає війни, все так класно, музика, фільми. Ну, тобто, такого в нас насправді дуже рідко зараз буває, тому що люди себе насправді стримують. А там все так гарно, там в центрі облаштована величезна фан-зона здається, до чемпіонату світу вона присвячена. Всі дивляться футбол, там музика, все чітко. І люди такі приходять супер заряджені і питаються нас: "Oh, where are you from?" А ми кажемо: "We're from Lviv, Ukraine." І вони такі: "Oh, it's so sad, вся ця ситуація в вашій державі." І з їхньої риторики зрозуміло, що вони думають, що ми сидимо в печерах. От реально, вони дивляться на нас, і от вони читають якісь там загальні новини, що в Україні попали по енергетиці, і вони думають, що ми сидимо весь час просто без світла, взагалі нічим не займаємось, просто намагаємось вижити. Реально, як печерні люди. І це дуже великий виклик для бізнесу українського, для IT-сектору, переконати замовників в тому, що вони можуть працювати ефективно, що вони можуть працювати на генераторах, що вони можуть виконувати таски так само ефективно, як і до війни. Але, ну, справді, я з ким би не спілкувався з IT-сектору, всі говорять про те, що кількість проєктів скорочується, багато працівників скорочується, частина працівників сидять без проєктів просто на ставці. І це, ну, так викликає таке певне занепокоєння. Але, знову ж таки, я думаю, що нам потрібно просто комунікувати, що у нас все не так погано. Треба знайти цей баланс того, що люди за кордоном мають думати, що Україну треба далі підтримувати, бо в них складна ситуація, і між тим, що Україні теж треба працювати як державі, і десь цей баланс відтворити. Бо зараз люди думають, що ми взагалі, ну, не працездатна держава, просто дають нам гроші, допомогу, але паралельно з тим не хочуть підтримувати наш бізнес їхньою співпрацею. Оце дуже сумно. І ще цікавий фактор того, що люди, коли до нас підходять, видно, як в них міняється зразу настрій, вони реально співчувають українцям. І ми їм ніби там намагались пояснити, що у нас все дійсно не так погано, що незважаючи на те, що саме в цей день, коли ми були в Тірані, це були ці найбільші ракетні удари за весь час війни по території України. Ми намагались пояснити, що незважаючи на те, всі добре тримаються, що всі налаштовані позитивно, що всі працюють, у нас працює освіта, у нас працює бізнес, навіть на наближених до лінії фронту громадських організацій, а територіальних громадах. І для них це був шок, ми намагалися їх розважити, там, задавали їм різні квести, питання про Україну, вони відповідали, ми їм давали презенти, їхній настрій піднімався, але паралельно з тим у нас на столі лежали осколки російських ракет, які збили біля Львова, і вони були розмальовані дітьми.
І вони питаються, що це? Я кажу, о, типу, це частина російської ракети, яку збили наші воїни біля Львова. І в них, типу, зразу така просто усмішка знову зникає. Тобто такий покерфейс. Ця ракета вбила когось? І я такий, ну, швидше за все, якщо не вбила, то покалічила. І вони такі, це дуже страшно. І йдуть. Просто таким кам'яним лицем, просто. Їм настільки це вразливо, тобто для нас в Україні, для українців вже, типу, те, що ракета когось вбила чи поранила, це сумно. Але наша психологія зараз така, що, ну, це складно прийняти зараз, як до цього зачепитися. Європейці, вони дуже чутливі до такого, вони взагалі не готові до якихось там чути про те, що вмирають люди через війну. Це теж певна загроза, тому що, ну, реально дорослі люди, чуючи про те, що от перед ним лежить фрагмент зброї, яка когось поранила або вбила, вони просто не можуть справитися зі своїми якимись внутрішніми емоціями, розвертаються і йдуть.